Сьогодні в відео нарешті розкрився секрет звільнення Де Россі з Роми. Барселона готова попрощатися з Де Йонгом. ФІФА дискваліфікує голкіпера збірної Аргентини. ПСЖ подав апеляцію до суду, щоб не виплачувати Мбаппе гроші. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Челсі, Ліверпуль, Манчестер Юнайтед і Тоттенгем слідкують за молодим вінгером Т'яго Фернандесом. Жоржиньо розглядає можливість приєднатися до тренерського штабу Арсеналу, коли закінчиться його контракт як гравця. Рома звільнила Де Россі через те, що зірвався трансфер Дібали в Саудівську Аравію. Головний директор Роми Ліна Сулуку розлютилася, що угода про переїзд Дібали в Саудівську лігу зірвалась, і заборонила Де Россі випускати аргентинця на поле. Тренер не став слухати цих наказів і спокійно випускав гравця на поле. Тоді Ліна зробила зустрічі з керівниками клубу і запевнила їх, що Де Россі ніхто не любить в клубі. Тренера звільнили, але хитрий план швидко розкрився, і їй дали час, щоб добровільно покинути клуб, а новому тренеру поставили чітку умову: або трофей в кінці сезону, або звільнення. Головна ціль Трента – це підписати новий контракт з Ліверпулем і залишитись в рідному клубі. Арсенал і Челсі слідкують за німецьким молодим талантом Хофенхайма Масом Мерштеттом і відправили скаутів подивитися на його гру. Ентоні Гордон зацікавив Арсенал. Повідомляється, що гравець збирається продовжити контракт з Ньюкаслом, що може ускладнити перехід. Барселона досягнула домовленості про виплату Де Йонгу 18 мільйонів євро при умові, що гравець покине клуб в наступному році. Арсенал не збирається продавати Такехіро Томіясу, не дивлячись на те, що захисником цікавиться Інтер. Один із керівників Ліверпуля заявив, що Мохамед Салах роздумує над тим, щоб покинути Ліверпуль в кінці сезону. Барселона може продати Араухо, якщо отримає хорошу пропозицію по гравцю. Бразильський Палмейрас хотів би вернути собі Жезуса. Так, Арсенал готовий продати гравця зимою, якщо отримати пропозицію в 40 мільйонів євро. Шанси Погба на зниження дискваліфікації мінімальні, Ювентус планує розторгнути контракт з гравцем. Головний директор Манчестер Юнайтед Омар Берада поставив ціль виграти АПЛ через 4 роки. ФІФА дискваліфікує голкіпера Астон Вілли і збірної Аргентини Еміліано Мартінеза на два матчі за напад на журналіста після поразки від збірної Колумбії і за непристойний танець під час святкування перемоги на Кубці Америки 24. Барселона хоче продовжити контракт з Рафінья. 15 жовтня пройде нова зустріч представників ПСЖ і Мбаппе перед об'єднаним апеляційним комітетом професійної французької футбольної ліги. ПСЖ подав апеляцію після того, як юридичний комітет ЛФП зобов'язав клуб виплатити гравцю 55 мільйонів євро. Челсі все ще слідкує за гравцем Астон Вілли Джоном Дюраном. Хансі Флік і тренерський штаб поговорили з Іньякі Пенья, щоб показати йому підтримку. Ми не збираємося підписувати гравця для старту. Якщо хтось прийде, то він буде запасним. Ти є наш основний голкіпер.
Це повідомлення було сказано гравцю ще з перших тренувань після травми Тер Штегена. Щесний не буде основним голкіпером. Суд зобов'язав Єнса Лемана виплатить штраф в розмірі 135 тисяч євро. Під час конфлікту з сусідами колишній голкіпер пошкодив його майно бензопилою. Прокурор Штефан Кройцер заявив, що Леман явно вважає себе вище закону. Грецький Олімпіакос підписав Юсуфа Язіджі вільним агентом, контракт на 3 роки. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.